Мертва душа, альо. Ти якщо ще жива, то тицьни лайк. Ти що, до мене просто так зайшла на відео? Така подивилась, склала своє ценне мнение. Давай, блін, лайкаємо і коментуємо сразу, да, на мій провокаціонне, на моє провокаційне питання, типу, ти вообще ти хто? Ти чо тут? Ти зайшла в соцмережу і ти що така думаєш, безплатно тобі собі така подивилася, все зробила. Ну, пошевели пальчиком, постав сердечко. І коментар постав, теж можна сердечки поставити. Ну, капець. Що це ми тут такі прям притворились трупом, такі вже втомилися, так тяжко жити, депресія, сорок плюс, випити нема що, тьфу, нема з ким. Давай, давай, працюємо, а то оце отут е, такі дуже.